Так, друзі мої, синдром вивченої безпорадності. Так от, що це за синдром вивченої безпорадності? Цей феномен було виявлено під час експериментів над тваринами, коли в три клітки посадили собак, і до другої, третьої клітки було підключено електричний струм. І от періодично собаки з другої, третьої клітки отримували удари цим електричним струмом. Собаки з другої клітки ніяк не могли вплинути на ці удари, в той час, коли собаки з третьої клітки могли керувати електричним струмом. Що ж стосується собак з другої клітки, там, по-моєму, спочатку там люди могли вимикати цей струм, а потім якось так зробили, що собакам з другої клітки могли вимикати струм собаки з третьої клітки. Через деякий час двері в клітки відкрили, так от із цих кліток вибігли собаки з першої клітки і з третьої клітки. А от собаки з другої клітки залишилися лежати в цій клітці і вити, хоча у них була можливість вийти. Потім ці експерименти було припинено, але таким чином було виявлено оцей синдром вивченої безпорадності, суть якого заключається в тому, що якщо те, живий організм так привчити до того, що він весь час і в горі, і в радості залежить від іншої живої істоти, навіть коли у нього в цієї істоти з'являється можливість самому впливати на своє життя, чомусь з якоїсь причини ця істота не бере цю можливість, не користується нею. Так? От.